Всім привіт! Сьогодні 21 вересня 2024 року. Ми прокинулися 8 годин. Так що,
Курва.
Данька, привіт.
Привет всем, ребят.
Данька дуже полюбляє зніматися, так?
Где?
Суботній ранок починається. На дворі прохолодна погода, але, судячи з усього, сьогодні буде жарко. Вже вийшло сонечко, так що буде тепло. Всім привіт! Дівчата пішли на базар, а ми, як завжди, по традиції, підемо в польський магазин.
Да. Да. Ребята, тут голубь сдох.
Да, десь там. А ми десь підемо в польський магазин по традиції за пельменями.
Да, ребята.
Але ще спочатку зайдемо в Екшен, бо нам треба купити средство від плісняви, бо трошки ванна вже. Ми так часто купаємось, нас так багато, що вже трошки пліснява пішла.
Папа хороший.
І дітки хороші. Дивіться, який листочок ми знайшли.
Да, ребята, он мокрый, но ничего, не суть. Смотрите, какой он.
Які гарні кольори.
Смотрите! Опять смотри, я вижу. Но я не получается. Надо долго держать.
Данька хоче спробувати сирого лосося.
Да, я хочу купить соус, вот так вот порезать на кусочек один соус, соус купить, налить в палочку, макнуть и кушать.
Ми прийшли до польського магазину.
Да, промо супермаркет.
Да, он, промо супермаркет. І тут навіть, воно, бачите, машина з Польщі.
Добро.
Ну ти ж взяв вже, які ти взяв? Отакі?
Я взял с хреном.
З хреном? О, краще з шашликом візьми, вони, мабуть, смачніші. Це з м'язком.
Ну, блин. Не, папа, давай я вот такие мне взять.
Ну, я би взяв з шашликом оці такі.
Я их не хочу, ну, кроме шашлыков.
Або взяв би, це що яке, сметана зелень, краб, бікон навіть є.
А какие взять?
Бікон, бікон, сир.
Ладно, все.
Ну, я би взяв або сметана зелень, або шашлик.
Блин.
А ти які хочеш бери.
Это шашлык?
Да.
Давай у меня с хреном. Я хочу с хреном попробовать.
Все, ти з хріном взяв? Молодець.
А хрен это что, это почему?
<laughs> Нет, это хрін. Такая рослина така.
Хрен.
Горька.
Ребята, смотрите, уточки, уточки.
Ой, да, смотри. Всё. На меня накапал.
Давай. Все нажимать АДД Ага.
Тут круассан разрезанный и внутри чем-то смазанный.
Ні, це треба самому робити.
Нет?
Розрізати, намазувати.
Сегодня у нас обжираловка. <laughs>
Нічого, ми ще витерпимо.
Вот у нас есть еда.
Але трошки.
Ми прийшли пити чай, і тут дають такі мед. Його можна додати туди, але мені це не подобається. І також тут дають таку цукерочку і дають цукрик. Да, це м'ятний чай.
Купили трошки пельмешків, сметанки, сухарики. Зараз будемо варити. А ще ми купили хлопцям от такі адвент-календарі.
Это мое.
Короче, а Нікіті от такий кіткат, да.
Мне вот такой киткат.
Там є такі маленькі такі ячейки з номерами. Вот, і ти, типу, їх відкриваєш одну за один день. І там такі різні цукерки можуть бути.
Тут еще. Тут, короче, сколько дней?
А, я не знаю, 30, мабуть.
Нет, тут 19.
Ні?
А у меня?
Ну, тут 24, там 23, да.
А у меня 24. У меня да.
А у Даньки, типу, такі цукерки.
Ребята, смотрите, я открываю.
А ще Данька купив собі накладні нігті, бо хоче зробити собі манікюр.
Да.
Прийшли з базару, да, дівчатки?
Можно с вами?
Зараз поїдемо в Азбактат з'їздимо.
И с вами.
4,50. Дорого.
А це кактус.
Да. Я візьму кактуси всі 15 гривень кілограм.
Яблука, євро 75.
Диви, які гарні кабачочки. А що таке?
Свіжі оливки.
Це що цікаво. На фейхоа схоже, да?
А біс його знає.
Написано серед. А, до 500. А хіба не хочете спробувати от капсулу?
Припаркувались.
А ну, я думала, це діти наші зробили на майданчик.
Это не кебаб.
Як це не кебаб?
Там і кебаб, і салат, і картопля фрі.
І салат, і кебаб, і картопля, і що хочеш там.
Що хочеш.
Ням-нямка.
Хочу показать, что я сегодня купила. Такой вот крем. Мы нашли классный магазин, я могу прислать фотографии. Ты их вставишь. Такой вот крем. Он стоит, наверное, как моя почка, но все равно.
Ух ты.
Да, крем для лица. Цену я называть не буду.
А чё? А ну назови. Ради 31 евро.
31 евро. И вот такая вот аллея для волос.
Офигеть.
За 16 евро. Потому что мне она как раз была нужна. Она, кстати, пахнет очень вкусно, и я до сих пор чувствую на своей руке.
Молодец. Дуже классные штуки Настя купила.
А денег-то сколько потратила?
Я думаю, всі вміють рахувати. 31 плюс 16. Да?
47.
Да. Ну нічого.
Не переводите в гривны.
Ми тобі ще дамо. А там на майданчику знову хлопці гуляють наші десь. Десь там Даня в жовтому бігає. Мабуть, вони на гірку пішли. То були на гойдалки, а зараз, мабуть, на гірку пішли.